Думаю, почну з веселого такого пункту, який реально мене дивує, що чоловіки тут, деякі чоловіки, не всі, звичайно, але деякі, ходять у мінус двадцять п'ять у шортах по вулиці, тобто у куртці, а внизу шорти. І, знаєте, іноді, іноді здається, що ну, ми йдемо наче у різних паралельних світах. Тобто я йду така, як капуста, загорнута у десять там, светрів, у шапку, ще в шарф закутана. І я йду і розумію, що мені дуже холодно, мінус двадцять п'ять, я дуже звикла до такої холодної зими. І взагалі для мене, знаєте, листопад – це коли ще листя червоно-жовте падає, а не коли сніг лежить. А для них, ну, вони йдуть у паралельному якомусь всесвіті, де вони просто йдуть такі з пінаколадою у гавайських шортиках. Просто по Калгарі ходять і, і, і їм добре. І знаєте, це дуже круто, тому що ну, саме ті люди, які тут народилися, вони дуже адаптовані до цієї погоди. Тому що я, наприклад, не адаптована зовсім, мені реально треба багато одягу на себе надягнути, щоб мені було комфортно. А вони повністю адаптовані, їм класно, їм нормально, і вони ходять у гавайських шортах. І коли було мінус одинадцять, я е, йшла пішки, також прогулювалась. Просто е, хлопець так біг у футболочці і у шортах. Він на пробіжці був. І це, це дивує. Другий пункт того, що дивує, так це податок. Ну, те, що тут великі податки, я вже казала. Дехто казав, та ні, нормальні податки, нормально все. Але я вважаю, що реально великі податки. Навіть канадці кажуть, що дуже великі податки. Ось наш знайомий, він отримує більше ста тисяч доларів на рік, а виплачує податків більше сорока п'яти відсотків просто зі своєї зарплатні. Але не про ці податки, а саме про ті податки, коли ти дивишся, наприклад, на товар у магазині, і ціна там може бути одна, там куртка чи там продукти якісь, а вже на касі ціна буде з податком, тобто ціна буде дорожча. І це також мене здивувало, то що податок не включений у ціну продукту, а що податок окремо. Тобто, коли ти вже пробиваєш, ти бачиш е, е, як такси, скільки ти виплачуєш саме цього податку. Це також мене реально здивувало. Вирішила прогулятися, пройтись, тому що вранці ще було мінус двадцять три, зараз вже мінус одинадцять, тому, в принципі, нормально. <laughs> Ходити можна, ну, холодно, звичайно, і лице червоне, і ніс також швидко червоніє, але нормально, жити можна.
Тож третій пункт, що мене дивує тут, так це маріхуана, і, ну, я вважаю, що це наркотик. І, ну, мені взагалі все одно, там, що люди його, ну, там, купують, не купують, мені це все одно. Але коли проходиш вздовж підлітків, знаєте, така група підлітків десь тринадцять-п'ятнадцять років, ну, реально не старше. І від них дуже-дуже воняє оцією травою, просто дим стоїть. Це, як на мене, не дуже окей. Тобто, звичайно, це не всі підлітки тут це роблять, але і, і звичайно, для того, щоб купити щось заборонене, вам треба показати паспорт. Це буде наступним пунктом. Ось, але така штука є, і не тільки там дорослі можуть вживати траву, але також і е, діти, тому що підлітки – це ще діти. Тож, як я сказала, наступний пункт, який тут дивує, це те, що тобі усюди треба носити свій ай ді. Тобто, якщо у вас немає е, водійського там посвідчення е, з вашою фотокарткою, вже альбертівського, чи там як, е, чи другого ай ді, який також можна тут відкрити, треба носити паспорт з собою. Якщо ви виглядаєте молодше сорока років, то для того, щоб щось купити, що може викликати звикання, вам потрібен паспорт чи ваша ай ді-карт, де буде ваша фоточка, ну, як засвідчує вашу особу і засвідчує ваш вік. Ось, і це мене, мене також здивувало. Ходжу, і тут гарненько. Четвертий пункт, який мене здивував, це взагалі куди викидувати сміття. Я просто, ну, спочатку не дуже розуміла, куди викидувати, тому що дуже багато урн, і вони там всі різні, і вони предназначені для різних, для різного мусору. І це дуже класно, тому що це круто для екології, тому що цей ресайклінг і сортування сміття – це для екології, ну, це, це дуже сильно. Я у захваті від такого ставлення, і тому я тут вже навчилася, як правильно сортувати е, сміття по різним урночкам, по різним, ну, тобто це для картону, це для пластику, е, це для е, там, металевих пляшок, це для того, це для того. І е, коли, знаєте, коли діти у цьому ростуть, їм, звичайно, не треба задумуватися про те, е, як сортувати сміття, тому що вони вже знають це. Ось тому класно, що діти вже з самого раннього віку привчаються правильно розкладати сміття по урночкам. Наступний пункт, я вже, якщо чесно, трошки заплуталась, який він, сьомий чи шостий, я заплуталась. Це те, що дороги узимку, ну тобто коли такий сильний сніг, посипають дрібним каміннячком. Е, я вам покажу, десь знайду тут дрібне каміннячко і покажу. І коли ви їдете, це дрібне каміннячко, ну тобто ви їдете, машина попереду їде, і це дрібне каміннячко, воно, ну, під колесами так, ну, коротше, розлітається і б'ється о лобове скло, і б'ється о машину. І ви можете побачити взимку особливо дуже багато машин з начірбленими чи навіть тріснутими е, лобовими стеклами, склами. Тому що е, самі ці каміннячка, вони розбивають скло. Це ось дуже неприємно, неприємний момент, який також здивував. Наступний пункт, він гріє дуже мені серце, тому що це про благочинність. Благочинність у канадців, вона у крові. Прям, знаєте, вона прям прописана вже у їх менталітет. Тому що для них це нормально допомагати, по-перше. По-друге, просто віддавати свої речі на якесь добро, платити гроші у якісь фонди, там боротьби з раком, чи для дітей, чи ще щось. Ось, це, знаєте, те саме, що зараз відбувається в Україні. Тобто оці збори, так, і гуманітарні збори на е, гуманітарні потреби людей, і збори там на байрактари, на танки, на все-все-все-все-все. Це те, що виховує в нас е, також цю е, жагу до добрих справ і до благодійності. Це дуже сильно. І, до речі, якщо у вас банк ар бі сі і ви зараз у Канаді, то ви можете задонатити на будь-який фонд, який вам ближче там на вс-, до, до усього, чи просто навіть якісь там приватні організації чи людині, через ар бі сі банк на Монобанк. Мені це коштувало п'ять баксів, ну, тобто одна транзакція переводу коштує п'ять доларів, але можливо, можливо, там все залежить від курсу. Я точно не знаю. Але, блін, це можливо, якщо у вас вже є робота, чи ви взагалі просто живете у Канаді, то можна робити добрі справи, знаходячись навіть тут. Наступний пункт, який дивує, і це також про те, що він дивує, ну як по-доброму дуже дивує, це те, що Люди тут проходять, так, вони можуть поздороватись з тобою і сказати компліменти. І це, це дуже піднімає настрій. Насправді і, і в Україні таке ж було. Ну, у мене багато такої штуки було в Україні. І коли ти е, просто кажеш людині, ти дуже гарно виглядаєш, чи у тебе така гарна там посмішка, чи ще щось. Тут в Канаді це е, також як частина їх, канадців. Але знаєте, що я помітила? Що е, саме канадці такі, а люди, ну, наприклад, вони також можуть бути канадцями, але, е, ну, наприклад, так, сусіди, вони більше, напевно, іммігранти, ось, і вони такі, знаєте, е, більш сурові, дивляться у підлогу і не підіймають часто очі, щоб не зіткнутися, ну, з тобою поглядами і не сказати привіт. <laughs> Ось. І так, це також цікаве спостереження, яке дивує. Так, наступний пункт. Це не, не, не з приємного. А, знаєте, дивує те, що у приватних домах, будинках, у квартирах, у зйомних, у звичайних куплених квартирах, ну, якщо ви, звичайно, не замінили, в душовій стоїть отака просто як огризочок, огризочок від душу. Тобто я потім вам покажу, як це виглядає, але це не душова. Тобто це, це не те, що душова, не нормальна така штука зі шлангою. Ні, це просто такий огризочок. І ось мені цікаво, у них же в магазинах продаються такі нормальні, звичайні, ну там, ці шланги. Чого не ставити просто у квартирі? Просто такий нормальний душ. І нормально, і, і можна там і ванну помити, якщо треба, і це зручно. Ну, коротше, оця штука також дивує і, ну, не дуже подобається. А ще, коли ми запитали, чи можна ми самі поміняємо, ну, тому що ми орендуємо квартиру, чи можна ми самі поміняємо цю душову, нам сказали, що це вони будуть розцінювати як демедж. Тобто, якщо ми захочемо відкрутити і поміняти на, ну, на нормальний душ, вони там не віддадуть нам цей депозит. Ну, у кінці року, коли ми будемо з'їжджати з цієї квартири, вони нам не буд-, ну, не віддадуть депозит, тому що це буде там демедж. О, і останній пункт, і я вже буду просто, напевно, гуляти, тому що дуже руки змерзли. Це мультинаціональність. Ну, знаєте, тут живе дуже-дуже-дуже багато людей е, з різних країн. То, ну, там, із Ірану, з Пакистану, е, самі канадці, так, дуже багато українців. Е, коротше, і індуси, і, і взагалі дуже багато людей.
І всі, всі вони живуть, знаєте, у мирі, злагоді, розумінні, навіть з різними там релігіями і все таке інше. І коли, наприклад, ти там йдеш на якийсь острівок, ну, тут е, такі острівки, де різний там одяг, продуктові, і ти можеш побачити єрусалімська шаверма. Я навіть не знала, що у Єрусалимі є шаверма. Е, наприклад, так, єрусалімська шаверма, японські суші, китайська чифанка. Е, чифанка – це, знаєте, як така кафешка. Ну, у Китаї вони так називались чифанки, тому що від слова чифан – їсти. Наприклад, там румунська якась їжа. Так багато, багато, багато. Звичайно, щось там канадське, канадське, щось американське, там Subway, класичне. Ось, але все воно, знаєте, все воно знаходиться в одному просторі і якось уживаються, і якось нормально. І це дивує, і це дуже класно. Тож, я вам розказала про десять пунктів, що мене дивує, особисто мене дивує у Канаді. І сподіваюся, що це відео було для вас цікавим. І воно більше таке, знаєте, як е, розважальне, тому що я вам розказую чисто від себе. Воно там не несе якоїсь великої інформації, але навіть про душ. Просто знайте про це. <laughs> І про камінці, про Калгарі і камінці також знайте про це. Це дуже, ну, може небезпечно бути для вашого лобового скла. І якщо це відео вам сподобалось, то не забудьте поставити лайк і перевірте підписочку. Тож, друзі, дуже багато не хочу розмовляти на морозі, вже і так багато наговорила. Тому до, до нових зустрічей. Па-па, бувайте, побачимось у наступному відео.